Костюм жіночий, курточка Colourwear, розмір S по бірці, юбка. Затяжки, штани до куртки, той самий розмір S, <clears throat> флісова куртка XSS, худі з капюшоном, S. Ось така куртка. Розмір по бірці також S. Бренд більше мірить або повно мірить. <clears throat> Світшот спортивний, S. <clears throat> Костюм жіночий, також розмір S. Ще один костюм, розмір М. Чоловічий костюм, розмір L. Жіночий костюм, розмір М. Куртка і штани. Худі жіночий XSS з капюшоном. Футболка чоловіча М. Курточка М. Штани також М, це був костюм. І остання модель куртка Dope в розмірі ML.